3-го місяця 14 дня, тобто 14 березня, у світі щорічно відзначається одне з самих незвичайних свят Міжнародний день числа Пі. З цим числом ми стикаємося вже в молодших класах школи, коли починаємо вивчати коло. Число пі це математична константа, яка виражає відношення довжини кола до довжини її діаметру. Традиційно цього дня випікаються торти круглої форми. А також пироги та інші кондитерські вироби проходять конкурси на ідеально кругле творіння. Літерне позначення числа ПІ отримала тільки в 1706 році. Воно походить від початку грецького слова, що означає периметр. Літерою ПІ число наділив математик Джонс. Фахівці вважають, що число ПІ використовували при будівництві Вавилонської вежі, і причиною її обвалення став гнів Божий. А саме неправильні розрахунки при будівництві. У послідовності знаків числа пі немає логічних повторень, а це значить, що ця послідовність підпорядковується теорії хаосу. Мнеманісти намагаються поставити рекорд із запам'ятовування послідовності знаків після коми числа пі. У книзі рекордів Гіннеса зафіксовано рекорд, який поставив японець Хідеакі та Майорі. Він зумів відтворити без помилки послідовність у 40 тисяч знаків. На вивчення пішло майже 10 років. До речі, день числа пі відзначають щорічно 14 березня, починаючи з 1988 року. Дата збігається з днем народження одного з найвідоміших фізиків Альберта Ейнштейна а також із датою смерті відомого фізика сучасності